О, тобі подарок Святий Миколай прислав. О, привіт всім. Будемо зараз дивитися.
Посилочка.
Да. А мені нема нічого, мене по бороді пускай.
Так може, то тобі? Чи там прям написано?
Я нічого не виписував, це ти виписував.
Написано, що мені.
Ні, там номера якісь написано. Я знаю, що я нічого не заказав собі.
Так головне, що ти навчився вже відкривати ящики, да, з посилками.
Да. А зараз стало легше. Тоді раніше було, треба код ввести, там цифри, треба нажати на цьому екрані. Отбор там туди-сюди, ну все. А зараз штрих-код тобі прийшов, ти штрих-код в телефоні там така красна горить. Підставив, тік, відкрилося ящичок. Так само я посилав посилки. Код підставив, воно відкрилося, туди уткнув посилочку, закрив і все. Не треба там нічого.
О, росте прогрес, да?
Ну, не треба писати. Помниш, ми раніше дерев'яні посилки пишемо, да воно не пише.
Посилки дерев'яні віздочки.
Ой, а потім ще треба.
А гвіздочками забивали. А потім, як навчилися більше, ну треба обшивати трьохтими конвертиком, да.
А обшива. Так ще треба, щоб шов був внутрі. Ой, було.
Ми застали, ми застали.
Помните? А ви помните? Ми за цього застали. Я пам'ятаю, нам з Полтави, ми були в Полтаві, а потім щось списалися, ну вже приїхали додому, а потім списалися, там картошка була в них, оця синьоглазка, да, наверное? І нам баба Паша покойна царство вислала, да? У посилочки. Там відра, наверное, не буде. Ну скільки були такі посилки?
Ну, 8 кілограм можна було, не 10 можна було, саме більше.
10.
Нам вислала вона 8 кілограм.
Ну, от, да.
І ми посадили на городі картошку і Да.
На новому місці латку відвели на пустому.
І там у нас навоз колись був, та ми стільки по пояс була бадилка, а картошка, яка була, ми стільки накопали.
Ми її копали, копали, і сусідам казали, ідіть копайте.
Да.
Оце таке. Так, ідемо на розпаковочку, да.
Ну що, будемо дивитися?
Я думаю, оце де етикетка, тут і верх буде, да?
Я думаю, що це коробка-коробка, а внутрі не я не знаю, що це прийшло. Чи це вже прийшло із Алегро 2 кіла?
Ну так. Ну я не знаю, на посилки. О, Алегро написано. Алегро Смарт.
Алегро, ну з Алегро це сухарики должны бути.
Ну, сухарики, значить, будемо щось.
Заказала панку, сухарики панку на Алегро, тому що купила в Лідлі, а вони страшні, страшнючі, а йдуть новогодні праздники, Рождество, все. Захочеться щось красиве, інтересне приготувати. Ну, действительно красиво, даже котлетки заморозить чи приготовиться до праздника, заморозить надо заранее. В оцих сухариках Дуже шикарно виглядає. Цей. Що там?
Щось 3 кілограма. Щось.
Може, Ліда ще щось заказала? Я ж не знаю, це я собі сухарики заказувала, якщо це та посилка. Бо я думаю, із Тему ще рано, бо я й на Тему трошки заказала.
Сухарики.
Сухарики розрізай хорошо.
Да. От тут щось надо.
Я той раз заказувала кілограмову пачку, а потім, щоб була безплатна достава, треба було ще щось. Ми всякої фігні назаказували, а цей раз кажу, просто 2 кілограми.
А що, одної пачки нема?
<laughs> Та ні, не.
Бачите, витягли. Надо було б ще третя.
Улізла б, да, ну.
Дивись, скільки багато, да?
А що, одна запресована, друга ні? Вакуум, розвакуум?
Ні, не вакуум. Вони, ну, просто так, наверное, несли. Отак, чи везли. О, отак.
А ну, покажи. Які я заказую, дівчатки? Заказала і потім вспоминаю вже, як заказала, один цвет. А читала в інтернеті, що їх можна заказати різних цветов. Вони бувають і зелені, і красні, і оранжеві, і помаранчеві, які там всякі. А я заказала одинакові. Ну, якщо треба котлети зробити разних кольорів, щоб були там, ну, допустим, свинина, говядина там, чи куриця з чимсь, щоб не путати, то сюди можна в один сухарик на столі вже в тарілку насипали і туди додати трошки куркуми.
Щоб не путать, да?
Будуть вони одним цвітом, в другий додати паприки, вони вже будуть з краснуватим. Для заморозки, щоб ти для себе понімав, де яка котлетка.
Понял, понял.
Ну, естественно, зліпити можна по-другому.
А если не хочеш, то можна асорті, всі в кучу, да? Куди яка попадеться, ще й рибні зробити.
Так що, девочки, на Allegro ви можете оце собі заказати і красотень. Боже, як це красиво і як це удобно.
І робити окорочка чи ці оці ножки.
Це курочку гриль. Не гриль, а курку <laughs> KFC.
KFC.
Діло в тому, що не думайте, що сухарики це обичні домашні, я й дома накручу. Ні, це зовсім друга історія. Це не те, що.
Домашніх не вийде так.
Ні-ні-ні. Казала одна дуже знаменита пані, в якої я проходила кое-яке для себе обучення, вона казала: "Дівчатки, я мастер, я годами цим займаюся, домашні сухарики і морозила хліб, і всяко, що я не робила.
Що я роблю?
Домашні сухарики ви не зробите такі, як треба для именно як виходять панка. Тому лучше заказати, купити панко. Панко. Це не реклама, це я просто ділюся.
Що ти топчешся?
А я ж сьогодні йду на стажировку, а це мене ж не покидає, ну, робота. Ти знаєш, що я ж буду там і мусор оце ж сортувати, так я вже тренуюся, щоб не забутися. Ой. Так що це так.
Це тобі не кроваті трясти.
Да, ти тут потоптався, потоптався. О, все, йдемо. Значить, у нас 3 градуса морозу, сонячно з утра. Сейчас 9 часов утра, так що погодка должна бути сьогодні хороша. Я думаю, да? Вітру немає. Дороги вже прочистили. Ну, тротуарчики ще ні. Тротуарчики ще тільки посипані. А ще льодок є, притоптаний сніг. Так що треба акуратно. Ми ще ходимо акуратно. Бачите, знизу люди ходять. Ну, а посипають, трошечки посипають. Вам видно, наверное, да? Мелким таким, типа отсевчиком черненьким. Все, пішов я ладнать. Сейчас буду жарить капусту собі на вечерю, грибочки. Ну, ще щось там найду, які овочі. Сині в нас є. Надо їх пережарити. Пошлите на кухню.
Приїхали з Вовиком на роботу в нове місто. Він вам покаже, я не буду виходити. А я сижу просто в машині. І дивіться, йдуть коні, думаю, ну це вже треба зря. І який кран робочий. Стройка як іде, бачите, в цих горах, як вони строяться. Там така красота туди вниз. Це називається Цирла. Цирла називається це місто. І робочі десь їдуть катати людей. Зима, почалися виїзди по горам. Оце садять людей, команду, збирають на круповках, роздають листовки. А потім, ой, а потім збирають на вечір в одне время, садять і ото із факелами запалюють факели, їдуть далеко в гори. І далеко в горах там у них є реставрації, їх там угощають вином гарячим, музики грають. Ліда з Наташою їздила, колись Наташа приїжджала зимою, і вони їздили на оце. Дивіться, он кран що робить. Вам видно, щось він піднімає до гори. Ось що він то потяг. Таке як машину, якийсь апарат. Да? Де я покрутила? Воно який кран і який апарат потяг.
Куди він його тягне? Всередині двору стройка, і він туди на стройку потяг апарат такий. Капець, ну тут так красиво, так красиво. Не завжди є де остановитися машиною, припаркуватися, дороги вузенькі, щоб все походити, просто показати. А так круто тут. Біжить Вовик із роботи. Так я його зараз попросю, щоб він туди,
Дивлюся на сніг, як посунеться льод.
щоб він туди пішов та вам сняв, показав ближче. Може, йому оттуда видніше буде. Що, ти все закончив?
Да, ти все фіксируй.
Фіксирую, Вова.
А це, ви бачите, це ж у мене не шуруповерт тут. Це ж у мене тут я прийшов, справив оцим, сюди наложив грошей пачечками і все. Ніхто не знає.
Підеш туди, трошки покажеш, що ти гори красиві, да?
Кого гори?
Ну, диви, як тут красиво.
Да. Піду. Зараз я положу гроші.
Я то так я то так здалека показала <laughs> гроші. Ой, Господи.
Там строїться крани. А ну ближче. Там той, що заливає раствор уже хоботом своїм. Строїться, да, це далеченько від Закопаного сюди в гори. Ну, все одно люди не теряють ніяких надіжд. Строять і строять і строять. Як ото у нас балагани в Дніпровці. Строять, де кусочок землі є, гуляє, там балаганчик, там балаганчик різних розмірів. Так і тут. Де кусочок землі є, там все застройка, застройка і все. Хто маленький строїть, а хто комплексом, там бачите, комплекс грібішки виглядають там. Воно прям таки багато. Ну що, тут більше снігу, набагато більше снігу, чим у нас там Закопано. Ну все, будемо спускатися на низ, бо скоро їхати вже і в школу.
Боже, отут красота завжди. Ну, воно ж на скорості, ти ж його нічого не побачиш.
Ну що, старайтеся ви на замедленно ставить.
Прям я сам летиш, як наче на пожар. Ну що їде, хай їде. Становиться. Ех, водитель.
Можна, но нельзя.
Тепер він забризкає нам трохи, та й так і доїдемо потихеньку.
Протру, а не забризкаю.
Тут красиві міста, сюди ми рідко їздимо. Ну тут дуже красиво.
Це вже в нас відео сьогодні з двох. Ми вчора трошки сняли, потім не хватило духу, здоров'я не хоче ніяк мене відпускати. І Вовик біля мене, і ми оце вдвох з ним киснем. Він то хоч на роботу побіжить та трохи <laughs> розвіється. Хорошо, що робота така, що трохи робить, а трохи зо мною буває, трохи робить, а трохи зо мною буває. А то мене забрав. Ось сьогодні така робота, що я з ним поїхала. Ну і тут ялиночки красиво. Ну нічого, прорвемося. Ще трошки, а потім попусте я тут.
Не завжди так буде.
Не завжди так буде.
<laughs> Ой, да.
Уже роблять, ліплять ці сковзалки, ті, що на коньках кататься, вже площадки оці затягують, вже готовляться люди повним ходом до сезону. Ну, а сюди ми вже приїжджали. Тут той домик, що ми часто їздимо тут, так що тут уже старі міста. А вище ото цирла.
Значить що, їхали ми додому, їхали ми каталися, називається. І думаємо, де ж заїхати, щоб ще время у нас є, ну, до школи рано, щоб не стояти біля школи. Кажу, давай заїдемо туди на стоянку до Ліди і <clears throat> підемо, ну, десь погуляємо. Я куртку собі вкинув вон назад, щоб не мерзнути, як ходить гулять. Ну, так і ми вирішили. Доїжджаємо до цього поворота, що треба до Ліди, то й спомнив. Давай поїдемо завтра ж рибний день у нас. Поїдемо риби купимо. Їдемо і думаємо, так, риби, потім вже до півдороги доїхали, крилишок треба. Тоді, <laughs> кажу, у нас там качка є, ще не розділена, два крилишка є, хватить. Обріжемо, жаримо і буде.
Отставили. Сьогодні в нас у Бідронки, я забігала з утра в Бідронку, бо стоїть бабочка така, здоровий чоловік, бабочка, і зазиває. Відкрилася в нас біля Пепка Бідронка, була на ремонті, відкрилася. Там акції такі, мандарини, по-моєму, 3,50, банани 4,50 і все нове, виставлені нові ящики.
І все б не по чому.
Так я понабирала.
По три, по 2 злотих таке.
Все, ідемо. Голова болить, ідемо. Тебе не болить сьогодні голова?
Сьогодні ні. Сьогодні ні, не болить. Я й таблетку не пив. Ладно, підемо ми поскупляємося трошечки. Все, прилетіли ми до школи, і в нас остається ще 20 минут в запасі. Зараз ми вам покажемо, що ж ми купили в українському магазині.
Бо у нас минути не зря не проходять, бо ми приїдемо додому, будемо чимось займатися, а не відео знімати.
Ні. Да. Я, значить, що? Я собі думаю, блін, до чого ми привикли? Може, хто й подумає, які вони там лодарі, оце нічого не хочуть робити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля на камеру, язиком ворочать, не мішки тягать, от написала. А ти попробуй та, що писала, оце не мішки ворочать. Значить, що? І що я хотів сказати? Лежу колись і думаю, ну блін, ми живемо в городі, ну, в город, на третьому етажі. Не село, ні.
Це в селі ми привикли там товктися, щось той, на вулиці гребтися, то сніг откидать, оце з міста на місто, то листя гребти. А в городі що? Ми ж знали давно і давно, що в городі що? Люди, ну, з роботи прийшли, їсти наварили і віддихають. Ми не можемо, що ми оце віддихаємо, давай пошли щось робити. А що робити? Найдемо, що робити. То давай пилососить, вчора пило, то те, то те, то те, то давай ще щось готовить, повні каструлі їди, давай ще на завтра зготовимо. Чи на...
Ну, голубці крутили, тоді все це перемий, прибери, вбери, роботи найдемо собі, а не духу нема, а роботи робимо.
А тільки що це розказую, мені зразу приходить мисля. Я вспомнив діда Юрка і бабу Маньку, сусідів наших. Так вони оце, це ж і ми до цього йдемо. Що тих було голубців тобі накрутить 25 років назад? Та ти їх би накрутила, ми вже і забули за них би і поїли. Поки розпарили, вчора ми показували. Поки, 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 поки. І оце до сих пор ті, оці, як їх, голубці. Так само баба Манька з дідом різали качку. Це в них був цілий день зайнятий, щоб зарізати качку. Так і в нас оце, напевно, воно йде. Теж до цього, що ми будемо качку Валі купив, треба її зготовити. І ми її вже готовимо <laughs> 3 дні. Ну, хорошо, що вона обскубана. Обскубана і не треба їй нічого.
І то нема духу її приготувати.
Я її
Вчора приїхали з роботи, а голубці то ще й не крутилися, ми їх крутили вже після роботи.
Ти вже вечором, я вже спать ліг.
Вечором з Богданом приїхали з учоби, і тоді я тільки їх покрутила. Було все готове. Ми приїхали додому їсти діти. Діти прийшли з роботи цілий день, купили продукти, ми не приготували їсти. Я. Тому що Вовик ходив трохи, а я, ну, от нема в мене сили, я оце як куриця мокра, от перебіжками, від кроваті до столу, від столу до кроваті.
Да, так що я хочу сказати, що це, ні, прийди зараз додому, ну поїздили, поробили я чуть-чуть, там скупили. Ну прийди додому, є що їсти, ну віддихай собі, да. Отдихай, ні, надо товкти, пиляку. О, давай, щоб пиляку не протирати, не ганять її по хаті. Прийдемо, ляжемо і будемо лежати. А то ми ходимо туди-сюди, щось робимо, пиляку гонимо і все. Зараз покажемо, що купили.
Ми хотіли вам показати, що купили, а не
Да. Так отож, поки оце ж все розкажеш, нема <laughs> коли показати. Нема времени. Все нема в нас времени.
холод, відкрив з машин.
Так, буде по очереді. Я ну на. На, так, ну так, а ну, а ну.
Я не знаю, що це за риба. Не шаруди сильно, не панікуй. Корюшка. Корюшка заморожена з головою.
Аж тут прочитала, потім додому там.
Бо в них стінте, да? Це, мабуть, ж фірма яка, а взагалі це риба корюшка.
Ми думали, що риба так називається.
Корюшка добра. Ну, 38 злотих корюшка кілограм. Мені кажеться, тут нема кіла. Ну, покладемо на віса дома.
Ми поїдемо зважимо.
Напечатано кілограм. А я взяла в руки цю мойву. Мойва 700 грам 38. А корюшка кілограм 38. Так що взяли ми корюшку на.
Ми зараз на контрольні віза заїдемо, скажемо.
І ось що ми взяли. Ой.
Я не вмію це їсти. Я боюся, як ходить.
І це я собі.
От в мене переляк уже ходить, я вже практично не ходжу, бо мені кажеться, що я впаду, як ото ногу підвернула.
Карась.
А тепер оце їсти з кісточками. Їх два чи три.
Три.
А по чому же він?
Почекаємо, почекаємо, почекаємо. Він же дешевший, це 35, мабуть.
35, так там же 720 грам.
Так це за кілограм. Так 35 за кілограм.
А, за кілограм? Ні, за пачку.
А де твій білет, той, що тобі видали?
Мені видали чи тобі?
Да, я тобі віддав, кажу, возьми собі. Ти ж будеш розраховуватися. Ой.
Зараз я почитаю.
Так, банани, отакі ось мандаринки хороші.
Все, Вова, за штуку. Те 35 штука, а то 38 штука.
Ну, там кілограм хоч штука. А якщо туди додати, так що карась дорожчий за корочку.
А на ценнику у них висить за кілограм.
Ну, на другий раз.
На ценнику за кілограм висить.
Ну, хай чіпляє.
Хай багатіє.
Да, ну а що, ми должны помогать.
Ой, ну ладно, не знаємо точно як.
Ой, холодно.
Ну я читала і настроєна була, що воно 35 за кілограм, ще би хотіли дві пачки брати.
Открой двері.
Помниш?
Да, ну, назад не повеземо вже.
Ну що, ну, в общем, риба у нас є, не знаю, коли ми її будемо жарити. Учора робили голубці, з голубців остався фарш. Учора я перерізала невеликі куски були капусти, я її всю перекришила, повна миска кришеної капусти на балконі, підмерзає. Не було вчора сили її пожарити, сьогодні будемо жарити.
Вона буде варена, морожена, ще й жарена, наша капуста.
Угу. Вона проварена, та, яка не підійшла листочки, я все це перерізала, перекришила, я завжди так роблю. Її ще й легше жарить потім проварену. А потім додамо трошки квашеної і нажаримо капусти. Може для вареників, може для пирожків, може для блинчиків. 40 злотих блинчик з капустою.
1 кілограм.
Кілограм 39,90 в гамі.
А.
Блинчики оці з капустою, а потім у сухарях, як я купила сухарі, крекер, цей, панку. У панки пожарені блинчики оці, крекери називаються. 40 злотих кілограм, а ми не можемо вдома собі нажарити. Усе в нас є, нема.
Так вони ж не в такій панки пожарили, що ми виписали. Вони пожарили в тій панки, що самі ділають, собственного производства. Ну чого ж вони будуть закупляти таку дорогу парку, а то?
То яка різниця? Саме головне, що вони красиві, дуже в них красиві. Вони прям такі з іголочки красиві. Хочеться отакий купити і з'їсти. Ну, якщо хочеться його купити, його ж просто проще простого дома зробити.
Його просто треба вжарити в багато ж олії, да? Ти візьми пирожок, от візьми пиріг, який ми жаримо, варимо, ну той, на той сковороді. Ми налімо олійки отак, і воно отак так прижариться, перекинеш так, а серединка біленька. А якщо б ми налили б отак олії, а потім, знаєш, у школі у нас робили, помню, це я згадав, отакі вони не пирожком зроблено, а так, як вроді би, ну, пирожок, тільки також ще його скачать, отак воно йде.
І оце ж в цьому, в багато олії обжарені, помню, з варенням.
Пончик.
От не пончики, пончик то круглий, а ну таке.
Ні, ну а в нас називалися пончики й довгі оці. Кума Лівачка робила у нас у столові, по 3 копійки вони були.
Угу. Ну, то вони, мабуть, всі бо то жарились так.
У олії тісто дрожжеве, і воно таке не забите, а от те, що тянеться.
Да. Угу.
І вони прямо олійчатими руками одривали, і ото розтянуть, і туди розтянуть.
Угу.
Та такі в нас очередя за ними були по 3 копійки.
Да, я знаю оці.
І ти ще приїжджав, так ми купляли.
А, да, а я в школі, не пам'ятаю, по чому вони були, ну знаю, чи нам носили, таке в рогачику на цьому, на остановці продавали. Точно, да, теж такі самі. І в школі то пекли, чи то я вже. Ну, коротше, десь ми їли такі. <laughs> Зараз таких немає, зараз немає, перевелося.
Щас немає навіть хазяйок таких, що вміють цього нажарити, да?
До чого?
Дома ніколи вони такі не получалися, бо у них були печі оті, де там температура була висока. І тісто було не забите, таке жиденьке, і високу температуру, і воно швидко надувалося, прожарювалося, це секунда. А ми не нагріємо свої плити до такого состояння.
Та воно ще ж, і знаєш, із-за чого ще? Із-за того, що ж ми олійки налєм так, і ми пожарили пирожки, вилили її там у відро помийне свиняче, щоб той. А вони нальють туди багато олії і тиждень жарять на ній. А воно ж смак такий.
А потім таке, як сьогодні зайшов у Стискал, у Стискала завжди все вкусне.
Смак такий.
А сьогодні, кажу, до Ліди приїхали, утром Ліда взяла голубців і забула, і ми її завезли. Я кажу, зайди в Стискал і купи мені картошку оцю, знаєте, шоколадну. Так хочу, ну просто хочу. Купи мені картошку. О, ну, Богдан наш, перший біля вчительки. Купи мені картошку. Він зайшов, каже, не знаю, чи картошка, чи не картошка, і купив якихось пончиків. Штук 5 таких, які вони горіла олія, оце горіч, недобрі, недобрі.
То учителька.
Я половинку откусила і все, а?
То учителька.
То вчителька, да.
Ще, я кажу, три учителя фізкультури. Міняються.
Так це не фізкультура, це вони, може, в поход ходили.
А ось о учителька. Учитель, ось о, і учителька. А це хлопців, то дівчат по отдельності.
Диви, перший, перший, перший.
Хлопець, то не вчителька перша пішла, то мати чиясь. А ось о, учитель фізкультури, а то учителька.
А.
Да, хлопців, дівчат.
Все, девочки, пока.
Не все, не поки. Ось що ще ми купили. По одному. Сливки лінівки. Такі добрі. Добре. А тепер пока. Пока-пока.